І за те, що через сімдесят років почалось зазіхання на нашу святу українську землю бувших наших побратимів, бувших наших друзів, ті, що здобували перемогу загальну. Я хочу спитати вам, мабуть, більшість із вас має шістнадцять-п'ятнадцять років і більше, да? Не треба піднімати руки, в кому шістнадцять років зараз. шістнадцять років я зустрів війну в селі Яровому. Зустрів війну сорок першого року. І нас, хлопців, сільську раду визвали і сказали: нате вам винтовки, будете охороняти село. Ми охороняли. Потім окупація. При окупації вже жили до сорок четвертого року, ховалися. За мною дуже і за тими хлопцями, які чергували, які <coughs> хотіли, щоб не було шпіонів, щоб не йшли, щоб давали ми вільну дорогу евакуїрованим в сорок першому році. А нас, за нами дуже полювали, хотіли відправити у Германію. Ну так не вийшло. В сорок четвертому році, ви самі знаєте, що звільнили Кам'янку десятого січня, ну, в тим числі і половину району звільнили. Нас загальною, якщо сказати, то десять тисяч кам'янчан участвували в Великій Вітчизняній війні. десять тисяч. Із них чотири тисячі не прийшло. Загинуло в різних місцях Європи і України, Корсунь-Шевченківська битва. Із нашої сім'ї мама провела четверо, батька і трьох синів. Залишилось живих я, менший і самий старший Петро. Батько загинув під Варшавою, і студент дев'ятнадцять років було, в Дніпропетровську навчався. Син загинув при обороні города Дніпропетровська в сорок першому році. Судьба моя. У лютому сорок четвертому році нас, хлопців, призвали в армію. Два місяці Потренувались, поучилися, я мався бути артилеристом, а потім судьба так сложилася, що на ходу вже не доїжджа фронту, це Львов, далі вже за границя Мішкольц, Венгрія. Нас сім осіб узяли зв'язківцями. <coughs> Зв'язківці є різні. Ті, що дають зв'язок із армії, штабу армії у е, дивізію. Із дивізії, штабу дивізії в полк. Із полку в батальйон уже у, на саму передову. Мені пощастило, що я із полку, командира полка, штаба командира полка давав зв'язок у батальйон на передову. На передову. Перший батальйон, піхотний батальйон. Яке було снаряження связиста? Перше — винтовка, я карабін носив. Друге — телефонний апарат. І третє, це основне, бухта кабелю, триста метрів кабелю, бухта кабелю, станок на плечі і пішов. Якщо із штабу дивізії або з штабу армії дають телефон, воздушка називається, що там підвішують на дерево, там на якийсь стовп і так далі, щоб він не валявся, він не йшов по, по землі. А в нас із полка у батальйон лінія тільки по землі. І кукурузні поля, і виноградники мені дуже пам'ятаються в Чехословакії, в Венгрії. І болота, і що тільки, і ніч, і, і, і день. Все время я йду. Моя задача дати зв'язок полк, щоб командир полка і командир батальйону могли керувати боєм. Не дай Бог, якщо я прозіваю або десь я сховаюся, тому що об- обстріл. Треба лягати, сха- е, этот, е, ховати свою голову. Нет. Піхота залягла, связист пополз, связист пішов, пішов, пішов. От наша, наша судьба така. А провожали нас. Це тоді вишні якраз, це ж, вважайте, червень, липень, серпень, і йшли пішком. Там нас провожали, я пам'ятаю, румини, то так, щоб нам якийсь сюрприз, то йде із скрипкою, грає аж за село, ми собі йдемо, а він за село грає скрипкою «Катюшу». Це такий радий, вишні нам дають, дають молочко, радий, так провожали нас. Такі, я тут победителі, І що ви- І дай Бог, щоб ви живі, здорові. Вам бажаю, щоб кінчилася ця наша о- о- оця війна оця тут на, на Україні, щоб ви більше не бачили, щоб ви те мрії були фізики, математики, мовники, щоб ви здобували освіту, щоб ви нашу род- е, Україну, рідну Україну, щоб прославляли тільки наше етот. Це на ваше, на е, е, ваше етот, зоб- обов'язок. Я вам дуже дякую, що ви так уважно слухаєте. Бажаю вам, не, щоб не пережити того, що ми пережили, щоб стільки було все, щоб множиться, щоб, щоб ви жили в радості і шанували своїх старших товаришів і, і своїх батьків. Спасибо, велике, велике вам спасибо. Да, да.
Я колись на землі народився, в твоїм солов'їнім краю, за моє босоноге дитинство я люблю Україну свою. За моє босоноге дитинство я люблю Україну свою. Я вперше піднявся на ноги, тут завжди на своєму стою. Але як би не стали перемоги, я люблю Україну свою. За поразки мої перемоги, я люблю Україну свою. Я у пісню слова перелю, і повторить за мною крилато, і Дніпро, і Донбас, і Карпати, я люблю Україну свою, я люблю Україну свою. Сміюся, то плачу від болю, знаю я, що живу не в раю, але як би не склалася доля, я люблю Україну свою. Але як би не склалася доля, я люблю Україну свою. Священна вона і священна, я долоні музику б'ю. Є одна тільки правда у Я люблю Україну свою. Є одна тільки правда у мене, я люблю Україну свою. Я у пісню слова перелю, і повторять за мною крилато, і Дніпро, і Донбас, і Карпати, я люблю Україну свою, я люблю Україну свою. Я у пісню слова перелю, і повторять за мною крилато, і Дніпро, і Донбас, і Карпати, я люблю Україну свою, я люблю Україну свою.
Урочисту лінійку з нагоди відзначення сімдесятиріччя Великої Перемоги завершено.
Пісню слова перелю, і повторить за мною крилато, і Дніпро, і Донбас, і Карпати, я люблю Україну свою, я люблю Україну свою.
Сходит с ума весенний ветер теплыми ночами. Ты на главный вопрос ответил. Школа за плечами, день воспоминаний полон. Все друзья с тобою, чувствуешь и знаешь, что у тебя за спиною. Последний звонок, простые слезы, взрослая жизнь сменила школьные грезы. Немножко грустно, немножко волнуешься ты.
Последний звонок, простые слезы, учителям мы дарим розы. Все-таки сложно ни год и ни два забыть. Знаешь, понимаешь, видишь, все, кто был с тобою, разбегутся друг от друга. Новый мир откроют все сданы учебники. Фото ты снимаешь первые каникулы. Ты по всем скучаешь. Последний звонок, простые слезы, взрослая жизнь сменила школьные грезы. Немножко грустно, немножко волнуешься ты. Последний звонок, простые слезы, учителям мы дарим розы. Все-таки сложно ни год и ни два забыть. Последний звонок, простые слезы, взрослая жизнь сменила школьные грезы. Немножко грустно, немножко волнуешься ты. Последний звонок, простые слезы, учителям мы дарим розы. И все-таки школа, мы будем тебя любить. Мы будем тебя любить. Мы будем тебя любить. Мы будем тебя любить.
Одна батьківщина і двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті.
У рідному краї і серце співає, лелеки здалека нам весну несуть. У рідному краї і небо безкрає, потоки, потоки, мов струни течуть.
Тут мамина пісня лунає і нині, її підхопили поля і гаї, її вечорами по всій Україні співають в садах солов'ї.
І я припадаю до неї устами, І серцем вбираю, мов спраглий води, без рідної мови, без пісні, без мами, збідніє, збідніє земля назавжди.
Доброго дня вам, шановні гості, вчителі, батьки і ліцеїсти!
З ясними теплими травневими днями, ніжними весняними квітами прилинуло до нас свято останнього дзвоника.
Це свято підведення підсумків навчального року, це свято для всіх вчителів, ліцеїстів, а особливе воно ще й для тих учнів, які досягли вершин наук.
Сьогодні ліцейний дзвінок востаннє пролунає для наших дорогих одинадцятикласників. Тому це свято радісне, врочисте і трішечки сумне для вчителів, батьків і всіх нас, ліцеїстів.
Ми вітаємо всіх на нашому святі останнього дзвоника дві тисячі п'ятнадцятого року. Вже скільки закривавлених століть тебе, Вкраїно, імені лишали.
Тож встаньмо, браття, в цю урочу мить, несіте прапор вільної держави. Музичні вітання від Лесі Мошківської.
Знову, як перше, заходимо в клас. Вчитель привітно озветься до нас. Парти і стенди, таблиці і дзвоник, все тут до болю знайоме. Нам так хотілось дорослими стати, і вже здавалось, недовго чекати, наче у сні пролетіли літа, школа пора золота. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажає. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятає. Перші уроки, Юності кроки, всіх вчителів пам'ятає. Скільки доріг нам пройти доведеться, в пам'яті школа дитинством озветься. Перший світанок, росяний ранок, друзі і дзвоник останній. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажає. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятає. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажає. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятає. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажає. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятає. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажає. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятає. Всіх вчителів пам'ятає, школа тебе пам'ятає.
В дні весни останні запліта ліцей наш, дзвоника останні позивні. І на серці терпко, як ніколи, і тобі сьогодні, і мені.
І згадаймо, як в ліцеї затишно, чудово. Тиша, праця, навчання, найпотрібніші основи, головних наук знання.
Коридорами без звуку, неповторно, без прикрас ходить панночка наука і заходить в кожен клас.
Всім дарує так старанно дуже цінні відкриття, щоб людина бездоганно сміливо входила в життя.
Слово надається директору нашого навчального закладу Олегу Анатолійовичу Чумаченку.
Дорогі учні, шановні батьки, вчителі, запрошені. От і настав довгочеканий, найщасливіший для кожної дитини, та, мабуть, і для вчителя, та, мабуть, і для батька день, коли лунає останній дзвінок. Він сповіщає для одинадцятикласників шлях в далеку щасливу дорогу. Бажаємо чистосердечно для них, щоб вона була успішною, щоб здійснилися їхні найкращі мрії та побажання. А нам час підводити підсумки, як ми працювали минулий навчальний рік. Традиційно ліцей брав участь в районних, обласних, всеукраїнських олімпіадах та конкурсах Малої академії наук. Які ж результати? Знову ж таки традиційно маємо найкращий результат серед навчальних закладів району в Черкаській області, а саме десять перемог на обласних предметних олімпіадах. З приємністю відзначу, що маємо двадцять чотири перемоги в конкурсу Малої академії наук, а це вже шостий рік поспіль кращий результат серед навчальних закладів Черкаської області. Тому слова нашого гімну хочеться знову і знову повторити. Будемо рідну Україну славить з заходу на схід, а про кам'янську родину хай дізнається весь світ. А зараз з приємністю запрошую до нагородження учнів, які стали переможцями олімпіад і конкурсу Малої академії наук. Запрошуються переможці одинадцятого А класу. Диплом вручається Волошин Юлії за друге місце, Мала академія наук, секція охорона довкілля, базова дисципліна, англійська мова. Диплом отримує Дрофа Анна, секція українська мова, Мала академія наук, базова дисципліна, українська мова та література. Третє місце. Диплом переможця Олімпіади отримує Нечиталюк Влада. Олімпіада з екології, третє місце. Диплом нагороджується Юрій Оксана. Друге місце конкурсу Малої академії наук. Секція ветеринарія, базова дисципліна, біологія.
Наступними дипломи отримують учні одинадцятого Б класу. Коновал Катерина, Олімпіада з економіки, третє місце. Нагороджується кількома зразу дипломами. Лисенко Юлія, учениця одинадцятого класу, друге місце Олімпіада з економіки.